Погода із кожним роком стає все більш непередбачуванішою, і причиною змін є глобальне потепління. Такі природні метаморфози змушують мешканців Сумщини уважно стежити за прогнозами синоптиків. Тож знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» звернулась до Сумського обласного центру з гідрометеорології, аби дізнатися, чого чекати найближчий тиждень.
Останніми днями у нас спостерігається тепліша звичайної погода завдяки вторгненню теплого середземноморського повітря. Така погода утримається ще завтра, очікується невеликий дощ протягом доби, а також температура повітря становитиме від 3 до 8 градусів тепла. Але починаючи з четверга, зима знову заявить свої права, температура повітря знизиться і вночі становитиме до 8 і місцями, можливо, по області десь 10 градусів морозу. Також в п'ятницю можливі опади у вигляді снігу, утвориться знову невеликий сніговий покрив. Але з понеділка вже наступного тижня температура знову підвищиться. Скоріш за все, той сніговий покрив, який утвориться, він розтане і температурні вже показники будуть вище нуля. Тобто в день вже температура буде підвищуватись там до 5 градусів, можливо, навіть трохи вище. І така погода вже утримається до кінця лютого.
Цьогоріч синоптики прогнозують ранню весну, і вже наприкінці лютого середня добова температура протягом кількох днів перевищуватиме нульове значення.
Весна у нас зазвичай метеорологів починається, коли середньодобові температури повітря мають стійкий перехід через 0 градусів в бік підвищення. Ну, тобто можна говорити про те, що вже на наступному тижні, скоріш за все, середньодобові температури будуть або близькі до 0 градусів, або навіть трошки вищі. От. Ну, а календарна весна настане з 1 березня.
Керівник Сумського гідрометцентру акцентує, що подібні погодні умови непритаманні лютому і за останні 30 років траплялися лише двічі.
Той температурний режим, який зараз і який, в принципі, буде в подальшому до кінця лютого, він навіть з врахуванням оцих короткочасного зниження температури в кінці тижня та на вихідних, він все одно є вищим, ніж кліматична норма. І от зараз у нас температура в день вже наближається до десь 7-8 градусів тепла. І можна говорити навіть, що це десь рекордні показники, бо останнього разу така температура 8 градусів у нас спостерігалася аж у 2002 році. І це був, як кажуть, найвищий показник за всю, мабуть, історію спостережень в Сумах.
Тож, за словами фахівця, найближчими днями ще відбуватимуться незначні температурні коливання, але вже починаючи з понеділка 19 лютого погода стабілізується і можна буде зустрічати весняне тепло.